І почнемо з ексклюзивних кадрів. Український пілот на американському F шістнадцять захищає небо під час ворожої повітряної атаки. Ось так льотчик влучним пострілом збиває російський шахед. І ще кадри від захисників неба. Пілоти під час російської повітряної атаки збивають безпілотники на гвинтокрилі Мі двадцять чотири Б. Кілька російських ударних дронів вдалося вразити з бортового кулемету. На Херсонщині наші оборонці зламали плани російським окупантам. Ворожі солдати намагались висадитись на Тендрівській косі, але їх помітили українські оборонці. Влучна робота дронам. І один човен знищено на воді, інших окупантів ліквідували вже на березі. А на Курщині окупанти втратили радіолокаційну станцію «Зоопарк». Вона призначена для розвідки позицій вогневих засобів супротивника. Вартує вона більш як двадцять чотири мільйони доларів. Вполювали ер ел ес в момент, коли ворожі солдати готували станцію до роботи. На Лиманському напрямку воїни батальйону безпілотних систем шістдесят шостої окремої механізованої бригади нищать сховки, укриття, місця дислокації та склади російських солдатів. Для ураження використовують еф пі ві-дрони та бомбери. Результат роботи – руїни ворожих пунктів дислокації. Чергову ворожу реактивну систему залпового вогню знищили наші оборонці. Російський град виявили під час бойової роботи, і сили оборони відразу взялися до роботи. Для враження ер ес зе ве «Град» використали еф пі ві-дрон на оптоволокні. Також ліквідували і окупантів з розрахунку вогневої системи. Черговий російський штурм не вдався завдяки злагодженим діям наших захисників. Колона російської бронетехніки так і залишилась в полях. По ворожій броні працювали еф пі ві-дрони, артилерія та пе те ер ка Сил оборони України.
Тим часом авіація продовжує працювати на всіх напрямках фронту і навіть в тилу ворога. Цього разу пілоти атакували ворожий склад із паливно-мастильними матеріалами та знищили склад із боєкомплектом. І про нові розробки, які от-от з'являться на фронті. Україна випробовує власні керовані авіаційні бомби. Відео запусків Су двадцять чотири з'явилось в мережі. Наш КАБ обладнаний модулем планирування і корекції та має дальність до шістдесяти кілометрів. У перспективі дальність планують збільшити до вісімдесяти кілометрів.